Семирічна дівчина, як завжди, гуляла на дитячому майданчику у сусідньому дворі. Каже, що бачила, як чоловік ходив навколо гойдалок та спостерігав за нею. Але вона й гадки не мала, що він бажає їй зла.
І він сказав, що мене дівчинка Юля жде у нього вдома. А я під ним пішла, і він заброшений садик мене повів і казав, щоб я нікому не розказувала. Зайшли ми дом, він мене почав за юки гладити, потім за ноги і за голову, і за грудну клітку. І потім він почав почку застібати, а я утекла.
Тепер маленька Влада зовсім боїться ходити на вулицю одна навіть удень. Усюди тримає маму за руку. Сама ж мама у шоці, ледве стримуючи сльози, каже, такі люди повинні сидіти за ґратами.
Вот теперь я боюсь ребенка вообще на улицу отпускать. То есть даже чтобы она здесь во дворе погуляла, я просто боюсь. Я не знаю, что мне делать. Он тем более сидевший, он отсидел два раза. Я прошу помощи у всех людей, чтобы его закрыли. Спасибо, я не могу.
Ось саме цей майданчик, де раніше дівчинка щодня гуляла. А ось саме той покинутий дитячий садочок, куди спочатку її завів педофіл. Але тут його і помітив один з сусідів. Та доки похилий чоловік з ціпком дійшов сюди, збочинець вже повів школярку до себе додому, звідки вона й втекла. Сусіди зловмисника у шоці від того, хто проживав поряд з ними.
Надо нашим городским властям обратить на него внимание, на этот заброшенный садик. Тут же собираются сомнительные люди. А теперь еще и педофилы. Сразу какой-то он мне подозрительный показался. Ну, если б вот это спасибо, конечно, соседу нашему за бдительность его. Если б не сосед, то я не знаю, что бы это было.
На місце викликали правоохоронців, які майже одразу затримали педофіла. А у будинку провели обшуки, там були цукерки і дитячі іграшки.
Наразі вказаний факт зареєстровано у порядку, передбаченим чинним законодавством. Працівниками поліції встановлюються всі обставини, а також проводиться перевірка, після якої буде прийнято законне рішення.
Нагадаю, раніше у Жовтих Водах поліція затримала двірника школи, який показував свої статеві органи дівчаткам на майданчику. Але прокуратура його відпустила на свободу. Артем Нолан, Олег Нікітін, Перший міський.